Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні буду розповідати про свої останні прочитані книжки. Як завжди, в мене назбиралось вже п'ять книжечок, і сьогодні я буду розповідати по черзі за них, по черзі їх прочитання, за чергою їх прочитання. Але спочатку, перед тим як розпочати відео, хочу попрохати новеньких підписатися на канал, звичайно, залишити свій лайк, щось прокоментувати. Ну а взагалі всіх я хочу запросити в свій телеграм-канал. Будь ласка, підписуйтеся, посилання є в шапці профілю на Ютубі, в шапці каналу, а також я, можливо, залишу його в коментарі. Там я залишаю частенько короткі відгуки на книжки, які я зараз читаю, також якісь, можливо, новини книжкові, от, ну і так далі, і так далі. Кому цікаво, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал. Що ж, як завжди, в мене читання різнобічне, різна література, різних жанрів. В цей раз багато було американських авторів, ну не багато, у мене всього п'ять книжок, так, звичайно, але е, от три з них американські автори. Е, перша на черзі це «Щиголь» Донни Тарт, е, книжку, яку я прочитав, великий роман, тобто об'єм може вам здатися, в принципі, величеньким, але не таким великим, але тут дивіться, який шрифт, він такий не дуже великий, тому читалося також не швидко. вісімсот дванадцять сторінок в цьому романі. От, ну, я його і неквапливо читав. Е, цей роман мені, в принципі, сподобався, звичайно, не на п'ять з п'яти, але е, чотири, тверда четвірка я можу йому поставити. Донна Тарт – лауреатка Пулітцерівської премії, як ми бачимо, тут зазначено, в мене вже затерся, бачите, цей значок. От, е, давайте тоді більш так детально розповім про книгу, не буду прям сильно сюжет затрагувати, просто свої враження розповім, чим вона може сподобатися, ну і взагалі, е, чим характерний цей роман. Е, спочатку буквально пару, давайте, слів за сюжет скажу. Е, сюжет нам розповідає за хлопчика Тео, який, е, якому тринадцять років, він за своєю е, матусею іде в якийсь музей в Нью-Йорку, перед тим, як їх визвали у школу е, до директора, так? І щоб згаяти час, щоб е, сховатися від дощу, вони йдуть в цей музей. Ну, це не спойлер, це початок книжки. Там стається трагедія, якісь терористи підривають цей музей, і там гине багато людей. Тобто такий теракт. Е, наш хлопчик Тео втрачає свою матір, але набуває, набуває сенс життя на все своє життя, вибачте за тавтологію, можна так сказати. В цьому музеї йому е, один е, дідуган, старенька людина, е, дає перстень свій і е, наказує е, забрати картину зі стіни, е, саме цю картину «Щиголь», е, голландського художника, забув, як його звуть. От. І хлопчик пряче цю картину собі за пазухою і втікає.
І ця картина повністю змінює його життя, м, тому що цей хлопчик е, за цим перснем іде на адресу, яку назвав дідуган, і там зустрічає е, людину, яка займається реставрацією меблів. Е, це на все життя змінює м, хід, м, плин долі нашого героя, можна так сказати. Він також буде залучений у реставрацію меблів, у продажі їх і так далі. Але далі вже не буду за сюжетом розповідати. Звичайно, тут буде і любовна лінія, яка плюс-мінус нормальна, але ну, декому не дуже подобається, не дуже вона реалістично виглядає для декого. Хоча, що ну, в житті всяке буває. От, любов з першого погляду, можна так сказати, тут у цій книзі. Але загалом книга про становлення людини сучасної, становлення дитини сучасної, батьківські проблеми підіймаються. Багато уваги приділяється залежностям людини, от різним там і алкогольним і так далі. Ну, взагалі, взагалі такий лейтмотив всієї книги – це ми народжуємося одні, помираємо одні на самоті, тому що от всю книгу герой шукає себе, шукає місце в світі для себе, завжди рефлексує за те, що він втратив матір, а сам вижив, тобто такий синдром вижившого у нього. От, тому і з'являються всілякі погані звички у нього і так далі. От, і він не може не любов знайти, не сім'ю і так далі. І от вся книга отак вона йде в меланхолійному стилі. І, звичайно, тут нам зображуються різні верстви населення в цій книзі, нам зустрічаються і багаті, і бідні люди, і люди з ігровою залежністю, і з всіма цими людьми стикається наш головний герой. Тобто це такий сучасний роман, але чим він характерний, що тут е, такі вайби Діккенса, це не я придумав, це так написано і в анотації, взагалі я читав за цю книгу, чому її так цінять. І дійсно я помітив деякі вайби Діккенса, тому що тут деякі м, ситуації, герої гіпертрофовані, от якісь вони, м, ну, навіть не карикатурні, а такі гротескні, можна сказати, деякі герої тут є. От, щось таке нагадує Діккенса дійсно, і деякі м, навіть сцени в роману, там, коли наш Тео хворів, наприклад, дуже нагадує Діккенса. От, як він описує там все детально, як людина хворіє, все цей Е, ну, тобто антураж хат-, антураж квартири, <laughs> ну, нагадує якісь там диккенсівські трущоби, там все як описує світло, е, Тарт і так далі. Знову ж таки, я не готую відео за сценарієм, як ви знаєте, тому я от свої просто думки виражаю тут і свої якісь відчуття. Але книга в цілому може сподобатись тим, хто полюбляє от такі неквапливі історії життя, тобто від майже початку життя і до якоїсь логічної розв'язки або до кінця життя. Тобто, і е, хто полюбляє такі вайби Нью-Йорку, е, такі осінні, можливо, вайби літні, також тут буде ще великий достатньо епізод з книги, де наш Тео жив у Лас-Вегасі, в Неваді штаті, там пустелі і так далі. Е, а загалом написано чудовим, чудовою мовою, ну, Донна Тартт добре пише, ми все це знаємо. Тому, в принципі, більше сказати нічого. Це потрібно читати, в принципі, ознайомлюватись, щоб знати, чому всі розмовляють за цей роман і навіть і досі. Так, далі також в порядку прочитаного я читав Вайнсбург, Огайо, Шервуд Андерсон, автор. Я в телеграм-каналі також зазначав, чим цей автор такий значимий для США. Шервуд Андерсон вплинув на таких письменників, як Хемінгуей, як Фолкнер, як навіть Бредбері і набагато, звичайно, інших письменників. От, і навіть Фолкнеру з біографії відомо, що Шервуд Андерсон сказав писати про якусь одну тему, яку ти знаєш, про якусь, ну, про свою місцевість і забросити вірші, тому що Фолкнер нібито починав з віршів. От, і Фолкнер почав свою таку в іншій стезі діяльність, так, після цих слів. Ну, а взагалі для США Шервуд Андерсон характерен тим, що для літератури США, звичайно, тим, що він якраз, ну, оцей його збірочка, так, вона якраз на стику між модернізмом уже і натуралістичним, чи як, чи реалістичним, так, романом. Тобто це вже е, така грань між модернізмом і реалістичним романом, можна так сказати, ну і взагалі романом старого цього покоління, так, США. І тут дійсно, тут фрагментарно розписано по главам е, цей роман. І, ну, як роман, це, ну так, це роман в оповіданнях, можна так сказати, тому що тут, в принципі, один і той же герой зустрічається в кожному оповіданні, але, але кожне оповідання, воно про різних людей все ж таки. І все це об'єднане місцевістю о, Вайнсбург, от городочок, містечко маленьке, е, в штаті Огайо. Це е, середній захід С Ш А, не як у Фолкнера, це південь, а це середній захід С Ш А. І там, ну, чим характерне, наскільки я знаю, Огайо, воно по природі схоже на нашу таку лісостеп, так, місцевість, і погода там схожа, і е, класно ознайомитися з людьми, які там проживають. Це ще початок двадцятого сторіччя, е, тому, в принципі, все одно цікаво поспостерігати. І що ще класного от мені сподобалось в цій збірці, от е, дійсно гротескно описує персонажів Шервуд Андерсон. Дуже цікаво, от такого стилю рідко де зустрінеш, тому що от він в першому своєму творі, я зараз скажу, як він називається. А, так перший твір так і називається «Книжка гротеску». От, якщо бачите, тут список всіх цих розповідей, оповідань, вони невеличкі. Книжка гротеску, так. Тут розповідається про письменника, літнього чоловіка, який е, визвав до себе слюсара на, на дім, щоб він поставив йому якось зручно е, кровать, щоб дивитися на місто. От, е, ну, але потім закінчиться тим, що вони просто пробалакали, там кровать, здається, так і не поставили куди потрібно. І нашому головному герою сниться сон, де багато людей зображено якось гротескно, у кого руки великі, у когось якась звичка, можливо, на перший план виходить. І він тут так і пише. Зараз я вам процитую. Так, цитую, це його сон. А потім прийшли інші люди, і кожна людина хапала собі одну з правд, а хто був сильнішим, хапав собі цілий десяток. Саме ті правди зробили людей безглуздими. Старий вигадав цілу теорію з цього питання. Він вважав, що з тієї миті, як хтось із людей брав собі котрусь із правд, називав своєю і намагався жити нею, він перетворювався на гротескну особу, а сама правда, яку він обирав собі, оберталася фальшем. Все, він позначає першим своїм оповіданням ритм книги, і в кожному оповіданні у якоїсь людини буде якась гротескна чи вада, чи особливість. От там далі будуть нам розповідати про чоловіка, який мав великі руки, який любив всіх там трогати людей, так? Через це у нього були проблеми, і так далі, і так далі. І, в принципі, тут нам Шервуд Андерсон через таких персонажів розкриває і душу американців, наприклад, Середнього Заходу, так? І також взагалі показує нам побут американців. Тому для тих, хто полюбляє американську літературу, хто хоче з нею більш плідно познайомитися, будь ласка, звертайтеся до Шервуда Андерсона. Я думаю, вам дуже сподобається.
Далі переходимо вже більш до фантастичної літератури, більш до фентезійної, фантастичної. Це Роджер Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Ця книга – це та книга, через яку я вже другий раз хотів познайомитися з Роджером Желязним. Бо перший раз видався невдалим, це його твір «Володар світла». Я спочатку думав, що це через те, що ну, там тематика така, там е, боги ці індійські, так, і так далі, мені це не дуже подобається, я думав, через це мені не зайшло. Але тут мені не сподобався сам стиль написання, хоча от м, зараз я дивлюся вже в ретроспективі, так, на це прочитане, і, в принципі, вайб мені сподобався. Ця книга непогано після смак залишила після себе, такий, дійсно, якоїсь осінньої такої геловінської атмосфери, так? Але все ж таки, як воно написано, мені досі не подобається. Я зараз спробую вам пояснити, чому. Дивіться, чому. Тому що, ну, якось воно дуже примітивно написано. Вся книга тут іде з першого жовтня по тридцять перше жовтня, як логічно, так, до Хеллоуіну. І е, тут просто воно якось прісно написано, от кожен день описується однаково, просто це скучно для мене. От дивіться, написано, от перше жовтня, робив обхід, те, що в колі міняло форми, ставши зрештою привабливою зовні і вельми дружньою настроєною собачкою. Е, Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Е, там і кожна глава, е, наш пес, тут пес, головний герой, зустрічається з різними персонажами і кудись іде. І от кожен день описується однаково. друге жовтня. Минулої ночі ми ходили по корінь мандрагори, на далеке поле. І бла-бла-бла-бла-бла-бла іде. третє жовтня. Минулої, минулої ночі ми, ми знову ходили, і господар полював. Він накинув плащ і сказав мені нюху апорт. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І так кожен день, кожен день. І тут багато повторів те, що він робить. Можливо, це спеціально наш герой, ой, герой, автор Желязни так зробив, щоб ми якби цю циклічність також прочувствували, так, відчули. Але мені це не дуже сподобалося. Діалоги простенькі, тому що тут між собою розмовляють тварини, так? От. Але, в принципі, під кінець вже масштаб набирає обертів в книзі. Ця книга тоненька, тому ну, ні на яку глибину, там, звичайно, розраховувати не можна, якихось думок. Але як вайбова книжка на осінь, якраз до Хеллоуіну вона підійде. От, ну, напишіть в коментах, хто теж читав і чим вона вам сподобалась і не сподобалась, і взагалі. Ну, я просто не розумію, чому прям всі від неї в захваті від цієї книги. Ну, звичайна історія хеллоуінська про собачок, котиків та інших тварин. Тут є лавкрафтівські мотиви, так, відсилки до Лавкрафта, ну, прикольно, прикольно, але, я ж кажу, не прям топ, щоб ця книга була.
А от що дійсно топ, так це Джо Аберкромбі. Вже в котрий раз, вже п'ята книга, яку я у нього читаю, «Герої» називається ця книжка. І це прям п'ять із п'яти, навіть шість із п'яти, я не знаю. Дуже мені сподобалась саме ця книжка, тому що тут Джо Аберкромбі дещо інше робить. Він робить прям таке бойове фентезі в цій книзі. Хоча все одно не полишає і психологію персонажів, не полишає і інтриги якісь. Він розписує три дні битви між півднем і північчю в цьому світі першого закону, так? І я ще таку ремарочку хочу зробити про Аберкромбі. У мене є окреме відео, воно виходило перед цим. Подивіться, будь ласка, кому цікаво прям про Аберкромбі. Але скажу, що дійсно читати книжки треба по порядку Аберкромбі. Ну, це моя думка, щоб ви не втрачали десь двадцять п'ять-тридцять відсотків всіляких відсилок. Треба читати по порядку. Перший закон, потім найкраще подавати холодну і так далі. Я це вже казав в окремому відео про Аберкромбі. Будь ласка, кому прям цікаво за цього автора, зверніться туди. От, а тут мені прям дуже сподобалось, автор тут розписався, ніякого провалу в оповіданні не було, тому від першої до останньої сторінки книжка вас тримає, і інтригу, і взагалі вашу увагу, і тут шалений гумор в цій книзі. Якщо ви хочете дійсно знайомитися з таким жанром фентезі, як Грімдарк, то, будь ласка, Джо Аберкромбі один з найкращих представників, тому не зволікайте, звертайтеся, але починайте, звичайно, з першого закону. Хоча от в коментарі у мене під е, минулим відео хтось написав, що він там спочатку чи Багряну країну прочитав, чи найкраще подавати холодну, а потім вже до першого закону буде звертатися. Тому, можливо, і так можна. І тоді е, ретроспективою, заднім числом ви будете вловлювати відсилки і, можливо, навіть собі дещо проспойлерити. Тому, ну, краще все ж таки починати з першого закону. От, тому Джо Аберкромбі «Герої» всім раджу. Е, так, і остання книжка в цьому прочитаному – це Джером Селінджер «Френі та Зуї». Також один з моїх найулюбленіших авторів, хоча у нього не так багато його робіт, так, ми знаємо, там оповідання, пару романів та й все. Але от Френі та Зуї – перше моє знайомство саме з цим твором, хоча це можна назвати два е, твори в одному, тому що Френі окрема глава, Зуї – це окрема глава, але якщо назвали Френі та Зуї, автор назвав, то можна вважати це однією, е, одним романом, так, або двома повістями, або роман в повістях, я не знаю, як це назвати також. Е, класно, Джером Селінджер, хто знайомий з його творчістю по оповіданням або по е, Catcher in the Rye, так, Ловець у житі, то я можу сказати тим людям, хто вже читав Селінджер, що це більш такий дорослий Селінджер, більш зрілий. Тут е, І стиль його більш зрілий, можна сказати. І написано досить цікаво, тут є і епістолярний жанр, так, в романі. Тут цікаво вистроєний сама побудова сюжету, побудова роману, цікаві теми підіймаються, цікаво він якісь відсилки нам дає на якісь біблійні моменти. Тут я прослідкував, бо якщо ви знаєте біографію Селінджера, прослідкував його альтер-его в цьому творі, це Баді, один зі старших братів Гласів. До речі, говорю, що це перша книга про родину Гласів, із циклу Гласів, так би мовити, неназваного циклу, так, Гласів. Тому що от Good Day for Banana Fish іде оповідання, там про Сеймура Гласа, старшого з братів, невеличке оповідання, так? А тут вже про родину Гласів, тобто Френні, наймолодша дочка, Зуї, е, найстарший, ні, середній брат, можна сказати так. Ну і тут, звичайно, і про Сеймура Гласа буде кому цікаво відсилки наловити, також про матір їх і взагалі. Через цей роман ми знову ж таки знайомимося з американським побутом, це вже середина двадцятого сторіччя. От, тут цікаві такі моменти, всі курять, поголовно курять, на кожному шагу курять, цигарки, звичайно, нікого не перезиваю, це погано, але просто дань епохи, так, ми вловлюємо які моменти такі. Ну і дійсно можна познайомитися з побутом американців, які жили в Нью-Йорку в середині двадцятого сторіччя, цікаво. Е, ну прям Селінджер, ну от він, він вміє, він прям, у нього свій стиль, це треба от просто читати і розуміти, що це Селінджер, тому що, ну, він, ви не спутаєте нікого, там, як він е, полюбляє прям уточнювати все в цифрах, якщо вийшли там люди з ліфту, то їх там було шестеро, е, там, і так далі. Прикольно, прикольно. Е, багато, ну, багатенько я собі тут навідмічав також е, всіляких. Давайте я вам навіть один зачитаю. Ну, наприклад, мати спрашує у Зуї, е, чому він ще не одружився. Е, він їй відповідає, що я дуже люблю їздити потягом, але якщо одружишся, більше ніколи не випадає сидіти біля вікна. Ну, подумайте самі, чому. Е, прикольні моменти, цитати. І, і що я ще тут прослідив? Тут багато буддизму. Також е, за нього головні герої сперечаються за якісь свої релігійні погляди. Тут взагалі багато підіймається релігійних питань, бо сам Селінджер був, як ви знаєте, буддистом. Він Закрився в селі глухому, жив окремо в хатинці з дружиною та дітьми від людей, <clears throat> тому був таким відлюдником. Ну і тут я ж кажу, в його альтер-его Баді я пізнав Селінджера. Ну і багато слів головних персонажів, які вилітають з їх вуст, я розумію, що це до мене говорить Селінджер. Тому це більш така серйозна робота Селінджера, ніж «Над прірвою у житі», «Ловець у житі». Тому, звичайно, його треба читати, а, ну, а це вже йде далі творчість. Тому я буду і надалі знайомитись, бо у мене ще є книжки його. Один з моїх найулюбленіших також авторів стає. Тож дякую, друзі, що ви подивилися це відео. Поставте, будь ласка, ще раз кажу, лайк, кому не важко, прокоментуйте щось, бо мені цікаво завжди спілкуватися з вами. От, ну і новеньке, підпишіться на канал, а також ще раз нагадую, підпишіться на телеграм-канал, можливо, вам там сподобається також. Іноді ми там спілкуємось. Тому дякую, зустрінемося вже в наступному відео. Бувайте!